Тато, у мене зараз буде онлайн урок з камерою і мікрофоном. Я їх реально включу. Так що, будь ласка, не заважай.
Льова, а тут прийшла нова Monster High для твоєї колекції. Тобі її зараз давати чи?
Тато, ну я ж просив.
А, я забув все. Тоді я покладу до твоїх поні все.
Так, я зробив це завдання, воно було достатньо складне.
Давай, молодець! Отуди його! Куди ти підеш, Пашу не бачиш, куди треба бити чи що? Кому платять мільйони?
Та.
Мені чи тобі? Краще б мені.
Та. Тато, я ж просив.
Все, вибач. Яна, ти не бачила мою футболку? То це вже якась брудна, ще й мене, здається, як повнить чи щось таке. О, чуша, це що, твоя училка? Блін, вона якась стрьомна, ще й така зачіска в неї дивна. О, а спитай, як по-англійськи буде гніздо.
Вона тебе чує.
Не чуй.
Я все чую. До речі, справа не в футболці.